Вік, всі тебе знають як фіналістку Майстер-шеф 12 сезону, але ми знаємо, що це не усі твої досягнення. Розкажи нам трішки більше про себе.
Я запатентувала використання ефірних олій у кондитерській справі. Маю право назватися єдиним аромашефом в Україні. Моїм серцем являється те, що я є бренд-шефом ресторану «Радорест». По праву скажу, що я сюди вклала свою душу, знаєш. І, напевно, які б там в майбутньому проекти в мене не були, я Радорест запам'ятаю на все своє життя, тому що з цього все почалося.
А розкажи мені, будь ласка, як ти працювала над концепцією закладу? Я знаю, що в тебе на кухні дуже багато спецій, я знаю, що ти модернізовуєш українську кухню. Я дуже люблю просто українську кухню, і коли я почула про це, прям думаю, нарешті.
Мені такий роздався один дзвінок, це була Аня, ми абсолютно не були з нею знайомі, Аня Петрівна, це керівник закладу. І коли вона мені подзвонила, вона мені просто сказала, що я хочу з вами зустрітися, поспілкуватися. Приїхала вона на зустріч з Володією Голандухіним. Володя мені сказав, що коли тобі щось пропонують, воно має тобі відкликатися. Приїхавши сюди, я просто подивилася на ось цей грандіозний проект, кольорову гаму, і в мене йокнуло, тому що я хотіла відкрити свою власну кондитерську ще до мастер-шефу, і кольорову гаму я обрала саме таку, то був чорний, сірий і зелений колір.
Круто.
І коли я це побачила, я зрозуміла, що все, однозначно я хочу тут працювати. Ми ще не погодили мою кандидатуру на бренд-шефа, знаєш, але я вже просто горіла.
Я вже була готова, да.
Я була готова, да. Коли я поспілкувалася з кожним, там, з Анною Петрівною, з Францевичем, з Володимиром Олеговичем, я зрозуміла, що це однозначно має бути концепція українського ф'южену в поєднанні з українськими травами, такими як бугульник, материнка, у нас там любисток, корінь калгану, все що завгодно.
Мені коли сказали, що я буду працювати з тобою, я дуже чекала, мені було дуже цікаво взагалі познайомитися. І ти коли дійшла до нас, зайшла до нас в офіс і почала дивитись тарілки, і я спостерігала і дивлюся, ну все буде добре. Бо це, розумієш?
А ти бачила, я виключилася, просто переключилась на тарілки.
Да, ти одразу Це дуже круто, бо є дуже багато шеф-кухарів, які взагалі не бачать страви на тарілки. З тобою такого не було.
Коли пропрацьовуєш меню, те, що у тебе в голові, це одне, а коли ти бачиш на тарілці, це абсолютно інше, тому що ти знаєш, де є плюс, де мінус, що тобі потрібно додати, забрати, допрацювати. Але були моменти, коли ти мене врятувала. Коли я тобі написала, що ну щось не те, допоможи мені, і ти мені висилаєш просто ці тарілки, і все, я живу, бо я розумію, що та страва має лежати, тут ідеально все, вона просто має лежати на іншій тарілці. І тут я вважаю, що ми з тобою спрацювалися на 100%. Під час пропрацювань страв, коли в тебе обмежений час, там, знаєш, на якусь кількість там 40 страв, 45, чесно, у тебе немає лишньої хвилини, тому що бренд-шеф має в першу чергу проробити і навчити всіх, хто працює на кухні.
І навіть немає, буває, хвилини відписати повідомлення.
Да-да-да.
Але ти просто настільки була комунікабельна, що я тобі одне питання, а ти мені зразу три позиції.
Я зразу все описати.
І я просто одразу тут бачила, яка позиція мені потрібна. Тобто зайвих позицій не було. Ти тонко відчула мій напрямок і мій смак. Гість найголовніший в ресторані, правильно? І він приходить, сідаючи за стіл, він просто куштує страву і керується емоціями, які він відчуває. Але насправді, щоб подати оцю тарілку з цією стравою, пророблена колосальна робота багатьох людей. Від тебе до мене, до кухарів, які працюють на кухні, до заготовки, до поставщиків. Це просто великий колосальний механізм, який має працювати в унісон. Я коли була за кордоном, мене запитали, чому ти повертаєшся в Україну. Я сказала, повертаюсь для того, щоб працювати на результат і працювати на благо своєї країни. Тому ми тут працюємо, і все в нас буде добре.
Як нам завершити?
<laughs> Я не знаю, Рому треба представити.
Романе, хто дивився «Мастер-шеф», можливо, пам'ятає, що дані шефи мріяли відкрити заклад. І ось ми тут, мрії збуваються. В даному закладі Вікторія є бренд-шефом, а Роман Нестерчук – шефом. Тому Вікторія придумала все так, і Роман буде продовжувати працювати і це все реалізовувати. Тому підписуйтесь на їхню сторінку і слідкуйте за їхнім розвитком.